Темна вода у Совських ставках. Риба гине, флора, фауна Совських ставків гине. Уяви собі. І чистити Совський ставок поїхала Юля Махових. Вона взяла з собою сачок, вона взяла з собою ще якісь інші спеціальні екологічні е, очищувальні засоби. Е, Рідна, доброго ранку тобі. Скажи мені, вода е, темна, але чи немає специфічного запаху, чи не смердить?
Привіт, Славу! Вітаю всіх наших глядачів ще раз із Совських ставків. Попереджаючи твоє питання, спочатку розповів щодо Совських ставків, що ж це взагалі за територія. Адже не всі наші глядачі, а нас дивляться по всій Україні, можливо, знають про те, що ж це за зелена оаза така у Києві. Скажу, що територія Совських ставків – це відома зелена зона у місті, вона має площу двадцять гектарів і вся вона усіяна водоймами, у яких раніше вирощували рибу. А на берегах, відповідно, відпочивали кияни. Ця зелена зона стала прихистком для багатьох рідкісних видів птахів, комах, ящерок та черепах, а деякі з них навіть занесені до Червоної книги. Однак територія Совських ставків відома ще із інших причин, а саме зі скандалів, які точилися навколо земель, навколо водойми, адже з кінця нульових цю територію неодноразово намагалися забудувати. Громада району відстояла ці землі у судах і їх згодом повернули у власність міста. І тут незабаром планують створити екопарк. Однак напередодні місцеві мешканці почали масово жалітися у соціальних мережах про те, що помітили мор риби та птахів поблизу цієї водойми та на ній. Ну і, власне, вода теж здобула такого нехарактерного багряного кольору. Ну і ми одразу, як журналісти, відреагували на цю ситуацію в динаміці, приїхали сюди напередодні та сьогодні, аби подивитися, чи змінюється колір води впродовж ось цих днів. І е, спілкувалися тут з місцевим мешканцем Іваном стосовно того, які зміни він помітив у верхньому каскаду е, Совських ставків. Його пряму мову прошу послухати далі.
Колір е, середнього ставка е, був незвичний, тобто він на багряний. Е, Все інше, як і було, а саме цей, а з чим це пов'язано, то вам краще запитати вже у фахівців.
Напередодні, окрім нас, тут були і фахівці комунального підприємства «Плесо», які займаються, власне, утриманням та наглядом за водоймами у Києві. А окрім них були ще представники Національної поліції та Держекоінспекції столичного округу. Усі вони приїхали сюди на верхній каскад Совських ставків, аби взяти проби води.
І, е, власне, ці проби дозволять потім встановити масштаби забруднення, а також джерела його е, виникнення. Ну і, власне, на наших очах е, працівники лабораторії взяли зразки води у декількох місцях водойми е, з різних боків, і ці е, проби потім використають для проведення органолептичних, фізико-хімічних, санітарних, токсикологічних та бактеріологічних випробувань. І саме ці аналізи потім, е, власне, і встановлять е, безпечність цієї води для живих організмів. Ну а стосовно версій е, того, що могло спричинити нехарактерний е, багряний колір води у озері, ми цікавилися у представників лабораторії. Прошу пряму мову фахівця, вона розкаже свої попередні версії.
Такі забруднення червоного кольору бувають від того, що розвиваються специфічні водорослі червоні, які надають їй такий колір. А може бути забруднення, якщо є скид якихось барвників, наприклад, будівельних барвників при обробці фасадів будинків, і так, які використовуються. Також вода може бути такого червонуватого кольору. Але все це буде виявлено в лабораторії мікроскопічним шляхом і шляхом хімічних аналізів.
Загалом для того, аби здобути результати цих аналізів, фахівцям знадобиться п'ять днів. Ну і скажу, що вчора, окрім забору води, також перевірили і територію навколо цього ставка, і фахівці комунального підприємства «Плесо» не зафіксували тут мору риби та птахів. Ну і я на власні очі теж цього не бачила у озері. І зараз продовжують купатися качки. Ми вчора навіть бачили тут черепаху, є тут і птахи, ну і, власне, дохлої риби на її берегах цієї водойми теж я не бачила. Ну, будемо слідкувати за цією ситуацією і надалі, тримати е, нашу руку на пульсі того, що розвивається, і повідомляти про це нашим глядачам у нашому ефірі. А з вами були Юлія Махових та Олег Мартинюк, телеканал «Київ».